Всім привітик! Вітаю вас в моєму новому влоговому відео. Ось бачите, яка краса, ялинка вся повністю засипана сніжком. Настунечка пішла в школу, ось так завжди кожного раночку я машу їй ручкою, проводжаю, дивіться в ці очі, в ці очі, які вони сумні, як вони не хочуть відпускати маму. Для нас розставання, перший клас, дуже-дуже, знаєте, таке <laughs> жалісливе. Настюшка тільки звикає до нової ролі, до ролі школярочки в школі, хоча промайнуло півроку, але все одно вона дуже сумно зі мною розстається. Йду я додому, засипає Київщину так снігом сьогодні густо, що просто тракторець з п'ятої ранку не міг справ-, справитися з такою кількістю снігу. І ось, бачите, такі дороги, де ходять люди, вони просто всипані снігом. Наша машина також під шапкою снігу загрузла, але чоловік все одно і розчистить і поїде, звісно, що на роботу. Поки в мене є час вільний, я вирішила спекти дві піци. В дитячу я кладу ось такий кетчуп лагідний, а для нас з Андрійком у нас є такий кетчуп класік, класичний, але він трішки гостренький. Туди додають якісь спеції такі гострі, що він такий більш, м, делікатесний, я б сказала, більше для дорослих. Завжди, коли я тісто вже вимісила, ось так руками прямо на пергаменті, на противні розправляю, також прокалую виделочкою для того, щоб воно не надувалося, випускаю зайву, як то кажуть, м, такий повітря зайве випускаю з самого тіста. Також у мене є дуже класна така кісточка, будемо розмазувати по а, всьо, всій піці ось так класно, м, кетчуп. Дуже-дуже мені зручно працювати саме цією такою кісточкою. Ось базилік завжди. І ще дуже люблю, знаєте, з базиліком класти в піцу орегано, але в мене його не було, тому просто у нас буде базилік. Це у мене лікарська ковбаска, купила її в форі невеличкий шматок. Саме найкраще мені щось для дітей пасує саме така от лікарська ковбаса.
Для нас з чоловіком другу піцу я завжди роблю з цибулькою. Якби були ще в мене томати, я ще б туди томатів нарізала. А так діти не люблять цибулю, вони просто беруть, прям <laughs> виколупують з піци. Тому роблю тільки для нас. Знаєте, сьогодні почуваю себе просто відвратно, гадала, що вийду на пряму трансляцію, але ой, сьогодні не буде її, хоч би мені до завтра дожити, ожити, бо завтра буде матч у сина, їхати треба, поїдемо. Ой, дітей також трішки качає, але випроводила їх до школи. Зараз, поки є час, готую таку от смачну піцу.
Сьогодні також прибралась на балконі, вже викинула всі коробки наші, там, де була картопля. Половина, звісно, що трішечки померзла, але сама виживша, я її вже всю переробила. І зараз зроблю з неї смачну пюрешечку. Ось таке на моєму балконі, купа-купа переносок, так як у нас багато було котів, ми ще купили роки два отаку переноску. В цій переносці приїхав наш Мурчик з Запоріжжя. Тут купа-купа коробок. Так, там в мене все завішано тряпками різними. Тут хранимо зараз борщ, котлетки, бо в холодильнику взагалі настільки тепло, що все-все пропадає, скисає за вікном, бачите, яка. О, зима зимна, не знаю, не хочеться, у мене одразу, знаєте, починає <laughs> трусити, холодити. У цих всіх ящиках була картопля, тепер вони всі там. Ой, як буде час, вийду, то запрячу, хай. Потім буде нам на шашлики на розтопку, розпалку. Ось така от зима у нас. Знаєте, не стрималась я, не стрималась. Відкрила я останню нашу баночку а, лісових грибів. Буду зараз знову смакувати. Вчора наїлася, бачите, трішки з'їла. Потрошку під'їдаю, сьогодні ще і чоловікові зроблю на вечерю. Не знаю, я так люблю ці мариновані гриби. І рецепт просто бомба, ось саме останній. Там, де душистий перчик, лаврушечка, цибулька. Взагалі, от саме більше сподобався той рецепт, за яким ми готували в останній раз з Андрійком. Що зараз промию туди запашної базарної олійки, цибульки, і буде в мене м-м, смакота в мене буде. Опа, на кухні у мене вже майже готова пюрешка. Я закидаю туди великий шмат вершкового масла, зливаю водичку, зараз її добну. І буде мені на обід така смачна запашна пюрешечка. Ось така у нас повітряна, смачнюща пюрешка вийшла. Бачите, влізла майже вся чашка туди помістилася. Пічка нагрілася, відправляємо піци. Так зручно, що я одразу можу одночасно випікати дві піци. Ох, боже, у мене, знаєте, вселенська сьогодні радість, тому що ДТЕК нам дав світло аж на три з половиною годинки. Так, щось я тут ще не доклала трішки. Ой, докладаємо всю ковбаску. Ось, а потім уже е, буду сюди... Так, ага, ще цибулю забула, боже, <laughs> поки готуєш. Все щось забуваю бігом, бо туди треба, туди треба. Ще для вас хочеться влогове відео хоча б невеличке засняти, попри все, мій стан а, такий хворобливий. Бігом-бігом спішу все встигнути. Так, все, відправляємо і цю піцу в нашу духовочку. Нарешті ДТЕК збільшив трішки час, я бачу. Хоча б три з половиною годинки має дати світло зараз в день, а потім вже а, півтретьої не буде, аж до дванадцятої майже ночі. Ну таке, по десять годин дійсно тримати людей без світла. Ой, боже, боже, <laughs> я не знаю. Звикаємо до нових таких реалій.
Грибочки промила, тепер туди зараз цибульки подрібню і олійкою все змащу. На мене чекає ось такий смачний обід. А вам усім, мої хороші друзі, глядачі, мої підписники, дуже я дякую за ваші побажання, здоров'я мені, найшвидшого одужання. Я вам також усім бажаю мати міцне здоров'я, берегти його. Бажаю вам чудової п'ятниці, класних вихідних. Бережіть себе, мої хороші, і своїх рідних, свої родини. Будьте щасливі, будьте благословенні Богом. Усього вам найкращого. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в моїх наступних відео. Сподіваюсь, мені вже стане набагато краще, зможу записувати для вас більше і виходити на таке пряме живе з вами спілкування. Всіх цілую, люблю. Всім па-па!